Тим часом пропагандистка Симоньян пішла ще далі. Теж, знаєте, нешановна, брудна скабі. По-перше, жоден кілометр української землі
Сама запуталася.
Вона, значить, запропонувала викупити українські землі.
При этом, чтобы им было не обидно, они это могут назвать репарациями, они уже стали об этом писать. А мы это будем называть просто покупкой.
Так, вам не почулося. Просто ось так от взяти і викупити. Слухайте, ми що з вами, на ринку якомусь? Чи ми будемо з вами торгуватися?
Нам нужны те, кто хочет быть с нами. Нам не нужны чужаки. Львов мне лично не нужен. Зачем нам эти люди, которые нас ненавидят? А вот люди, которые должны быть с нами и хотят на своей земле, эти деньги направляются Украине как бы за них.
Не буде ніяких торгів. Хоча Симоньян сказала, що вже навіть кошти знайшла на ці землі. Мовляв, от у нас є арештовані активи. Мова йде про 300 мільярдів доларів. Ось давайте їх заберемо і заплатимо українцям за ті землі, які хочуть бути у складі Росії.
И вот у меня появилась какая идея. Есть же вот эти наши 300 миллиардов долларов арестованных активов ЦБ, да? Смотри, какая история. Они нам их отдать не могут. Я предлагаю выход. Значит, они выплачивают эти деньги в счет нашей покупки тех территорий, тех земель, которые хотят быть с нами.
Так от, по-перше, жоден кілометр української землі не хоче бути у складі Росії, а вся ця окупація, вона тимчасова. А по-друге, факт сам того, що Симоньян почала говорити про те, що щось можна викупити, свідчить про те, що вони таки не проти репарацій. Бо хочу нагадати, Росія обов'язково буде відповідати за всі свої злочинні дії в Україні і обов'язково виплатить Україні усі репарації. А от хто, до речі, буде відповідати перед Гаазьким судом? Путін чи його двійники?